Огайо, з вами ваш урокер. Сьогодні розбиратимемо, ділитимемося лідійським ладом. Це у нас другий мажор із трьох мажорів. Другий мажор, і він дуже цікавий. Він незвичайний. Він звучить більш екстравагантно, ніж звичайний мажор. <clears throat> Що ж, для тих, хто не дивився попередні лади, раджу подивитись, переглянути, бо я всі лади поєдную в одну систему, в одну схему, яку потім можна по всьому грифу грати під любий лад. Абсолютно. Така фішка, що всі лади насправді йдуть один за одним. І тому можна починати з любого, знати, який наступний, і продовжувати грати наступний, бо ти його вже знаєш, як його грати. Це я сам все дослідив, сам все придумав, тому воно, має якісь цікаві властивості такі, незвичайні. Але працює унікально. Що ж, почнемо. 13-й лад, 15-й, 17-й. А тепер 14-й, 15-й, 17-й, 14-й, 15-й, 17-й, 14-й, 16-й, 17-й, 15-й, 17-й, 18-й, 15-й, 17-й, 19-й. Може комусь здатись, що грати через, так от, браття ж, всі наші 5 струн, 5 ладів, це якось не так, як всі показують. Це, от так і є, да. Це не так, як всі показують, але на мою думку і на мої довгі руки це дуже практично. Тому як я можу зіграти всі ноти, всі напівтона просто отут, на цьому місці. Отаким чином. Ну, приблизно таким чином. І там далі щось. Про це я потім якось розкажу. Ну, якщо цікаво буде, звісно. Якщо не цікаво, то це вже на мою думку. Якщо розкажу, то розкажу. Що ж, отак от. Тепер ми можемо зіграти його під наш стандартний іонійський мажор.
А так як ми знаємо іще попередній лад, фригійський, мінор, між іншим, то ми можемо продовжити і його додавати теж туди. Бо це все насправді ключ іонійський мажор до. Ось. І це все, що ми граємо, різні лади, це все насправді ми продовжуємо грати лад іонійського мажору до. Оцей. Якщо ми візьмемо, до прикладу, наступний, трошки перескочив, але нічого. Наступний дорійський мінор, то ми можемо всі ті самі лади грати для дорійського мінору. І це буде дорійський мінорний лад по всьому грифу. Ось, до прикладу, зараз я зіграю ре мінор дорійський. І до нього буду додавати нотки від до мажору. Бачите, все тепер звучить по мінорному, бо ми змінили ключ. Тож, ми можемо зіграти <clears throat> тепер лідійський до. Давайте послухаємо. Ну, нарешті, блін, скільки часу ти розказуєш, давай зіграй вже. Граю, граю. От, лідійський до. Тут ми зіграємо від ключа до, це буде лідійський лад з ключем до. Я це так називаю. Може, це називається у когось по-інакшому? Я так десь прочитав, мені зрозуміло стало, я почав називати. Ну, давайте. Мажор, граємо мажор.
Бачите, він звучить трошки по-інакшому. Для порівняння зіграємо іонійський. Зараз я зіграю і той, один разочок, тобто іонійський, і зіграю лідійський. Боже, ці прекрасні назви. <clears throat> Не настільки всі гарні, що аж без різниці, яку підставляти буває. Go, go, go! А тепер лідійський. От різниця. Як вона відчутна, він більш повітряний, він більш радісно мажорний, більш якось оптимістично мажорний. Той піднесено мажорний, такий торжественний. А цей такий радісний, мрійливий. <clears throat> Вот так от. Ще нагадаю, цікава річ, що ми можемо, знаючи, який лад за яким стоїть, ми можемо брати акорди під ці ноти. Що це значить? Це значить те, що я минулого разу розказував. Мажор, іонійський тут. Далі йде дорійський мінор. Це значить, що ми беремо мінорний акорд під нього. Далі фригійський мінор. А далі, ну, на півтона. Розумієте? От, типу, ось що ми зіграли. Ми зіграли початкові ноти. Ми можемо ще тут, якщо ми знаємо, що це за нота, ми можемо і тут дізнатися, що це за акорд. Давайте дізнаємося. Мажор. Ну, я знаю, я по секрету розкажу. Мінор. Далі мінор.
І далі у нас іде якраз ось він. Лідійський мажор. Ось тут. Що буде далі? А от далі я не скажу. Це буде інтрига. От в самому кінці я все підсумую, і ото буде вже супер-мега клас для продвинутих чуваків. Бо там ще є домінант і є зменшений. В цьому прикол, що три мажорні лади, і третій з них, наступний, який буде, міксолідійський, це домінантний мажорний лад. А мінори 4. Три більш-менш нормальних, звичайних, а один останній зменшений мінор. Тепер ми можемо під любий акорд зіграти наш лідійський мажор. Ну, під любий мажорний акорд. Що буде, якщо зіграти під мінорний? Можна, але буває, ноти не підходять. Треба дивитися. Якщо ми зажимаємо, до прикладу, наш акорд, ми зажимаємо його і граємо ці ноти всі від акорда. І ми перевіряємо. Якщо ми пам'ятаємо, як виглядає наш лад, ми перевіряємо, чи всі підходять ці ноти під цей лад. Ну, це якщо під іонійський. Ось підходить. Підходить. Не підходить. Бо ось мінор, він тут. А ми граємо мажор. Давайте спробуємо. Може, все ж таки воно якось звучатиме. <laughs> Ні, це зовсім. Що ж, всім дякую. До зустрічі в нових зустрічах. Всього хорошого. Па-па!